Ну то я мені помогу. Що?
Годі фокусів.
А як що ти робиш місію? Якось народження.
Байки! Доні! Ні!
Що сталося?
Ні.
Нормально? Чому? Ну, да.
Що з нашими силами?
Все веселе?
Що з нами зробили?
Брате, сестро, приєднуйтесь, час закінчити перетворення цього всесвіту на манір кремів.
А, мам.
Як же ж я чекала цього дня.
А, я просто
Розшир портал і знайди наш зореліт Технодром. Коли він опиниться тут, цей світ стане перед нами на коліна.
Ти все це можеш.
Якщо ви не проти, я нічого не вбивала.
А я не можу. Я не. Я. Ага, я пісень. Треба покричити.
Ні! Відступаймо!
Що? Ми ж не відступаємо!
Лео, послухай мене! Вони надто сильні, а тато поранений.
Ти не розумієш? Якщо не зачинити двері, буде лише гірше.
Рафе,
Я не сперечатимуся! Доні, рятувальні капсули!
Можеш не повторювати.
Що ти робиш? Фінки відтіняй. Випійте це. Все.
Треба дістати ключ!
Що ти робиш?
Лео!
Не допоможе. Ва. Я не буду. Ай, эй. А причиняй. Ні.
Рафе?
Це.